Величезний привіт, доброго ранку вам. Бажаю гарного тижня, всього найкращого. АТБ 9 та 10 залишаються акції, ціни на продукти. Подивимось зараз ціни на овочі та на фрукти. І вам вдячний за ваші коментарі. Дякую вам за ваші вподобайки. Величезне вам спасибі. Розпочинаємо овочі, фрукти і покажу в цьому відео тільки ті найкращі продукти, які були на цьому тижні зі знижкою. По 100 гривень лимони, заокруглюю копійки до більшого для зручності. Банани по 70 гривень, апельсинчики по 62 гривні, грейпфрути 94 гривні, гранати по 290 гривень. Так, яблучка Golden 82 гривні майже, яблуко сортове 76 гривень, 66 гривень яблуко шкільне. Абрикоси по 10,30 за 100 грамів і персики по 14 гривень за 100 грамів. Авокадо по 150 гривень, мандарини 124 гривні кілограм, ківі по 200 гривень за кілограм, груша по 10 гривень 50 копійок. Ну чого такі ціни ставлять? Не зрозумів я. От скільки кілограм? 105 гривень чи що? Так, добре, перець солодкий по 12,40 зі знижкою. Так, червоного перця нема. Томати по 95 гривень, томати гілка 120 гривень. І томати тепличні по 70 гривень за кілограм. Ось я знайшов перець по 170 гривень кілограм. Червоний перець. 170, вибачаюсь, 180 корінь імбиря, огірки по 65 гривень та і ті, і ті по 65 гривень майже. Капуста рання по 20 гривень, цвітна по 130 гривень і пекінська по 46 гривень. Кабачки по 60 гривень в АТБ. Добре, ходіть картопля, цибуля, морква і буряк. Морква, як пишуть, мита по 40 гривень. І морква не мита також по 40 гривень майже. В одну ціну. Добре, цибуля по 33 гривні кілограм. Буряк молодий по 50 гривень за кілограм. Цибуля з Марсу по 53 гривні, картопля перший гатунок по 30 і картопля рання перший гатунок по 40 гривень майже. Не забудьте, що хороші ціни на ось цей одеський мультифрукт по 30 гривень 40 копійок. Яблуко, виноград та гранат. Сухий сніданок Cornflakes 500 грамів 62,50. Ось такий старт 330 грамів 54,50.
На ковбасному відділі вершкова своя лінія, це з м'яса птиці першого сорту, майже 100 гривень за 400 грамів. Четвертинка куряча своя лінія 18,30. Гурман із сиром 420 грамів 82 гривні. Докторські фірмові з сиром 350 грамів 77,50. Своя лінія з м'яса птиці 330 грамів 60 гривень. Охолоджені крабові палички «Водний світ» 420 грамів 119,40. Крабові палички «Своя лінія» охолоджені 240 грамів 42,40. Веладіс, козацький оселедець в олії 270 грамів 80 гривень. Оселедець «Водний світ» в розсолі 180 грамів майже 50 гривень. Норвезький оселедець, філе шматочки в олії 210 грамів 82 гривні зі знижкою. Оселедець, слабосолений шматочки в олії, торгова марка Аквавіта. Тут 500 грамів 149 гривень. Продасться зараз. Так, і тут у нас ще рибка зі знижкою, форель слабосолена. Своя лінія 180 грамів, шматочок 176 гривень. Торгова марка «Рибниця». Зараз зі знижкою можна придбати, це вомерда. За 100 грамів 35 гривень. Окунь гарячого копчення дуже смачний. На чарівній поличці я декілька разів купував, але обережно, там дуже багато дрібних кісточок. Від торгової марки «Айсберг» ціна 42 гривні за 100 грамів. І, звісно, перевіряємо ціну на яйця 4,39, як були, так і залишились. Імітована ікра «Своя лінія» 110 грамів. Це вже справжня ікра, ікра нерки 95 грамів, 200 гривень. Дуже хорошу знижку поставили на крабові палички «Водний світ». Тут пакування 520 грамів, знижка 40%, 96 гривень. Крабові палички Делюкс 500 грамів, заморожені, 103,60. Креветки «Розумний вибір» 900 грамів. Бачите, все правильно написали. Маса креветок без глазурі 450 грамів. Тобто тут пакування 450 грамів <laughs> креветок самих 175 гривень. Рибні палички 250 грамів 106 гривень. М'ясо креветки «Своя лінія» 400 грамів 168,50. Так, по рибі у нас так. Мінтай тушка без голови по 17,40 і хек тушка без голови по 16 гривень майже.
Дійсно дуже смачні пельмені, я вже їх спробував від Ласунка. Яловичина свинина 500, 800, вибачаюсь, 800 грамів. Дуже хороша знижка, 40%, 118 гривень. Ковбаски шашличні для грилю 500 грамів, 90 гривень. Філе куряче Улар 22,80. Гомілка куряча Улар по 8,60. Крило Улар по 8,80. Своя лінія масло 72% жиру 69,60 та масло Ферма 63% 68 гривень. На основі фруктового соку трилогія. Тут 6 порцій. Відруть 86 гривень. Знижка 50% на ось цей сорбет магнат морозиво 500 грамів 89 гривень. Сир для грилю. Пакування 280 грамів, 4 шматочки по 70 грамів. Завжди хочу його спробувати і ніяк не наважусь. 122 гривні. В акції сир із пліснявою 57 гривень 100 грамів. Бринза з травами. Ціна 35 гривень за 100 грамів. Бринза з цільного молока 40 гривень за 100 грамів. Золотий резерв сулугуні та моцарелла по 49 гривень. Непогана знижка на сир, кремовий сир делюкс 175 грамів з травами 56 гривень. І ось такий вершковий класичний по 56 гривень також. А крем-сир Філадельфія 100 грамів 85 гривень майже. Сир Гауда 200 грамів 75 гривень зі знижкою. І також сир Радамер 200 грамів 76 гривень акційна ціна. Є пластиночками Радамер 130, вибачаюсь, 150 грамів 62 гривні. А ось цей салямі 135 грамів 56 гривень. Своя лінія вершковий 160 грамів 64,30. І ось такий голландський також 64,30. Є безлактозні по 72 гривні. Плавлені сирочки вершковий та дружба, золотий резерв по 20 гривень та 40 копійок. Молочко Ферма 3,2 жиру 47 гривень, акційна ціна. Кефір Ферма 1% 48 гривень. Молоко Своя лінія 2,5 жиру 40 гривень 50 копійок. Галичина, кефір 2,5 жиру 43 гривні. Дуже хороша знижка зараз на цей кефір.
Молочко щоденний збір 3,2 жиру 43,50 зараз в акції. Не забудьте за сметану «Своя лінія» 20% жиру 51 гривня 400 грамів. Сметана Галичина 15% 44,50. Сметана Молокія 20% 55,30. Айран яготинський 22,50 450 грамів. А є ще ось такий із кропом, також 22,50. Сир кисломолочний 300 грамів 51 гривня 50 копійок, 5% жиру. Своя лінія нежирний 300 грамів 50 гривень та 50 копійок. Сир біло 200 грамів 5% жиру 42 гривні. Своя лінія маса сиркова з курагою 140 грамів 34. Зараз непогана знижка на сир день у день кисломолочний. Оцей набагато якісніший. Я не маю на увазі торгову марку, маю на увазі сам сир. Краще купувати ось такий, ось такими хлоп'ями. Ціна 31 гривня 180 грамів. Нежирний 29 гривень. Лактонія, закваска, злаки малина яблука 61 гривня. 55 гривень йогурт «Своя лінія» 800 грамів. Смаки є тут різні. По 60 гривень йогурт Молокія 770 грамів. А ось такий можна придбати за 31 гривню 250 грамів. Зі знижкою десерт вершковий Дольче 200 грамів. Є полуниця, не полуниця, а вишня. Вишня шоколад, банан шоколад 32,50, а є просто персик, також 200 грамів за 30 гривень 80 копійок. Я чекаю на оцей бурбон, <laughs> і ніяк нема знижки. Бачу, ніхто їх не купує по 40 гривень. Ну, почекаємо знижку і обов'язково спробуємо. Ферма, йогурт по-турецьки, 3% жиру, 31 гривня та 60 копійок, 280 грамів. Злагода йогурт 230 грамів, 26 гривень. Новинка Кейфур від Ферма, вишня, черешня та лохина 250 грамів, 33,40. Зефір 300 грамів, Своя лінія 39 гривень. Своя лінія глазурований 300 грамів 52,40. Та зефір Жако 300 грамів з апельсиновою начинкою 59 гривень. Зараз зі знижкою усі жувальні цукерки Ямі Гамі від Рошен по 24,60.
19,45 цукерки Ромашка Рошен. Ловіта від Рошен, печиво 150 грамів 28 гривень. Ось таке трішки дешевше, тому що тут менше вага, 24 гривні. Не забудьте, хороша знижка на Millennium шоколад Very Peri 33 гривні, два смаки в наявності. Шоколад Millennium із мусовою малиновою начинкою 26,50, також хороша дуже знижка. Шоколад Bubble від Рошен по 38 гривень, але зверніть увагу, це для власників картки АТБ. Хто полюбляє баунті батончики по 19,50, а батончики Nuts по 24,50. І також непогана знижка на M&M's по 20 гривень. Батончики Папіта по 11 гривень. Круасани 7 Days 19,50. Вафельки від Рошен, як завжди, три смаки в асортименті 49 гривень та 40 копійок. Хлібці рисові із морською сіллю 29 гривень, вівсяно-перлові 24 гривні. До нас привезли ось такі булочки «Агробізнес» з чорницею. Гадаю, буде смачна. Візьму, спробую, 15 гривень. Тут пакування 90 грамів. Агробізнес, круасани з шоколадною начинкою, взагалі супер ціна 12 гривень. І він не маленький, 75 грамів. Так, бачу, активно розкупили усю олію, своя лінія не рафінована. Тут пакування 900 мл за 65,50. І точнісінько така сама своя лінія рафінована 900 мл за ціною 65,50. А олія «Розумний вибір» 850 мл можна придбати за 60 гривень 50 копійок. Делюкс рис шліфований, пропарений, дуже хороша зараз знижка, тут кілограм 60 гривень. В таку ж ціну рис Камоліно кілограм 60 гривень, рис Делюкс Жасмин кілограм 75 гривень та басматі 75 гривень. Також дуже хороша знижка на чіпси Люкс хвилясті по 38,50 125 грамів. Не забудьте, що в акції живчик газований, літр 123 гривні.
Також в акції великий дволітровий спрайт по 40 гривень 70 копійок. Та в таку ж саму ціну фанта. Зі знижкою кетчупи до шашлику від Торчин та кетчуп лагідний 250 грамів по 29 гривень. Зі знижкою соуси густо, два види, сирний та часниковий, 180 грамів, 22 гривні 70 копійок. Чумак соус херсонський 500 грамів 56 гривень. Своя лінія печериці 270 грамів 51 гривня 50 копійок. Так, цього разу поставили в акцію тільки кукурудзу Greenhouse, вона по 40 гривень. Кукурудза від Deluxe, ось ця 340 грамів 48,60. Та горошок Deluxe 45 гривень. Делюкс шпроти, пакування 190 грамів 73,60. Економніші трішки 65 гривень своя лінія шпроти 240 грамів і 49 гривень шпроти своя лінія 160 грамів. Хороша ціна на паштет печінковий фірма Оніс. Тут пакування 240 грамів 36 гривень, але це для власників карти АТБ. А для всіх покупців можна придбати ось такий паштет 130 грамів за 24,60. Майонез королівський, смак європейський 500 грамів за 70 гривень. Своя лінія майонез 72% жиру європейський 300 грамів 33 гривні. Майонезний соус легкий своя лінія 300 грамів 20 гривень. А зараз зі знижкою поставили майонез Гуляйполе традиційний. Тут пакування 550 грамів за 53 гривні та 30 копійок. Бачу, розкуповують каву ось цю Еліс, і велику, і маленьку гурме 224 гривні 500 грамів. І маленька, навіть бачите, все, залишили нам одну. 140 гривень 250 грамів, знижка 30%. Ось така Еліс, 100% арабіка 500 грамів, 297 гривень. В акції кава Якобс Еспресо 140 гривень. Якобс кава у склі 95 грамів 177 гривень 50 копійок. Хороша знижка на Монарх Якобс 280 грамів 350 гривень. Пакетований чай Едемс чорний 42 пакети 35 гривень. Не забудьте за Хейліс, за зелений і також є заварка Хейліс чорний.
Хто полюбляє азерчай, 25 пакетів, майже 60 гривень. Зі знижкою Sun Gardens чай, чорний та ромашка по 34,60. Тут по 25 пакетів. А є ще малина. Чай Мономах 67 гривень, 80 грамів. Зі шматочками тропічних фруктів і є кенійський чорний 63 гривні 80 грамів. Нехай у вас все буде добре, нехай цей тиждень буде найкращий. Зустрінемось пізніше у наступному відео.